Отже, про ситуацію на Східному фронті говоримо з начальником служби зв'язків з громадськістю командування сухопутних військ Володимиром Фітьо. Пане Володимире, добрий день.
Доброго дня, слава Україні!
Героям слава! Ви напередодні говорили про те, що росіяни перейшли до активної оборони на Куп'янському напрямку. Як це зараз виглядає? Наскільки збільшилася кількість атак з їхнього боку?
Так, Куп'янський напрямок та і загалом відтинок фронту оперативно-стратегічного угрупування військ Хортиця, він активний. З початку жовтня російські окупанти розпочали активні наступальні дії. Це на Куп'янському напрямку. Там лише за минулу добу наші військовослужбовці відбили сім атак ворога. Це поблизу Синьківки, Іванівки, Іванівки в Харківській області, а також Надія, Серебрянське лісництво. Дев'ять разів ворог застосовував свою авіацію. Весь арсенал – це штурмова, це бомбардувальна, гелікоптери вогневої підтримки. Обстрілював наші позиції керованими авіаційними бомбами. Також було застосовано десять дронів «Камікадзе». Але тим не менше, що чотириста вісімдесят шість разів противник обстріляв наші позиції, нам вдалося, нашим захисникам вдалося знищити сто одинадцять окупантів на даному напрямку за минулу добу та чотирнадцять зразків військової техніки і один серед них танк. Ми бачимо, що зараз противник перегруповується на даному напрямку і е, своїх намірів щодо е, наступу на Куп'янськ не скасовує. Куп'янськ, ми самі розуміємо, що це важливий вузловий е, такий логістичний центр, через який минулого, минулої окупації ворог здійснював своє постачання логістичне своїх окупаційних військ провіантом та боєприпасами. Щодо Бахмутського напрямку, там теж ворог зараз перейшов від оборони до активної оборони, здійснює активні наступальні дії, намагається відбити ті позиції, які в нього були втрачені, адже наші військовослужбовці за кращої нагоди переходять а, до атакувальних дій, покращують своє тактичне становище, і минулі тижні ворог знаходився в обороні для того, щоб не допустити цього. На, це, на цьому тижні ворог же ж, російські окупанти намагаються атакувати наших, наших військовослужбовців. Так, за минулий, минулу добу п'ятсот шістдесят п'ять разів здійснено обстріл українських позицій. Наші захисники відбили десять атак. Це неподалік Кліщіївки, Хромового, Іванівки, Андріївки. Чотири рази обстрілювали наших захисників з авіації та було застосовано двадцять вісім дронів камікадзе. Тим не менше, ми бачимо, що противник поніс великі втрати на даному напрямку. двісті п'ятдесят два російських вояки вже не повернуться до своїх родин і знищили двадцять три е, одиниці військової техніки. Окрім того, наші військовослужбовці взяли ще двох полонених, і з їхніх слів ми розуміємо, що їх женуть просто як на убій, не шкодуючи піхоту. Йдуть вони зараз, знову ж таки, по своїх вбитих побратимах, назвемо це так, і це би мало би їх наштовхнути вже на певну думку, що йти не потрібно, варто здатися в полон, але, на жаль, ціна російського солдата в їхньому суспільстві нуль цілих нуль десятих, тому вони йдуть, далі їх вбиваємо, вони падають біля своїх, і ця гора зараз наростає з їхніх тіл.
Пане Володимире, ми перед вами спілкувалися із бійцем сорок шостої бригади, яка воює на південному напрямку, і він нам розповів, що у них, окрім «Шторм-Зету», ще з'явилися якісь шторм-гладіатори, ну тобто ще один різновид штрафбатів. На Східному фронті наскільки масовим є явище застосування саме таких підрозділів, чия задача просто піти, вмерти, виявивши таким чином наші вогневі позиції?
Ви знаєте, на нашій, на нашій ділянці фронту є як «Шторм», так «Шторм Z», «Шторм В» та і регулярні підрозділи, але в атаки, в штурми піхоти вони відправляють як і найманців, так і безпосередньо мобілізованих своїх військовослужбовців, яких вони зараз триває ще неприхована мобілізація в Росії, і яких їм так само не шкода. Тобто в них особливо зараз різниці, кого посилати на убой, взагалі немає. Тобто вони просто дають це, не, не, скажімо так, не дуже вони фахово підготовлені, але ну, тим не менше це є людський ресурс і відповідно його теж треба ліквідувати, тому що фахівці все ж таки залишаються позаду них і вже підтягуються у випадку якогось досягнення якогось певного успіху. Тобто вони такою людською масою пробують продавити нашу оборону.
За рахунок чого росіянам, в принципі, зараз по всій східній лінії вдалося перейти до наступальних операцій або активної оборони? Це до них під'їхало підкріплення? Чи це якісь інші причини, вони готували цю свою там наступальну операцію довго і зараз її реалізують?
Так, на свої наступальні дії російські окупанти готували понад три місяці і розпочали вони на початку жовтня, тобто вже їхня така активна фаза зараз триває трошки більше вже місяця. Ми це бачили, ми це спостерігали, ми до цього готувалися, відповідно укріплювали свої інженерні споруди, свої позиції, підтягували так само резерви для того, щоб не дати російським окупаційним військам шансу на успіх. На даний момент в нашій ділянці відповідальності східного групування військ стратегічних успіхів противник не здобув.
Зрозуміло. Дякую вам дуже за те, що приєдналися. З нами був Володимир Фітьо, начальник служби зв'язків з громадськістю командування сухопутних військ Збройних сил України, з яким обговорили ситуацію на Східному фронті.